Все. Тема нашого уроку буде дизайн масових заходів і подій. Ми з вами а, маємо сьогодні ознайомитися більш детально з дизайном масових заходів і подій. Ми вже з вами вивчали види дизайну. І а, більш а, на практиці ми маємо опанувати теж такі якості, що це таке дизайн масових заходів і подій, там у нас буде завдання. І е, будемо повинні з вами розуміти і вирізняти дизайн масових заходів і подій від інших видів дизайну. Чи, чи доводилося тобі відвідувати масові заходи, спортивні, культурні, розважальні? І які е, вас, е, давайте, зараз ми вас дізнаємося, чи вас е, доводилося вам їх відвідувати, е, і які у вас враження залишилися? Ну, давайте, хто вас бажає. Аліна відвідувала?
Ні, наче.
А Віка?
Не знаю.
А інша Віка? Не відвідувала. А Саша? Дуденко відвідував? Такі події, подивимося, у нас є. Такі події завжди запам'ятовуються, тому що їх до підготовки залучають дизайнера. Саме завдяки їх фантазії, вмінню використовувати різні технічні засоби, ці події набувають яскравості та неповторності. Дизайн масових заходів і подій – це створення простору для проведення певного заходу і перетворення його на місце, де людям цікаво перебувати, отримувати е, досвід і задоволення. Ну, це такі шоу. А, так. Подивимося, це у нас от, прикладом є сцена святкового концерту до Дня Незалежності України, дуже гарна. І у нас є сцена Євробачення дві тисячі сімнадцятого року у Києві. В Україні проводяться масові заходи для дітей і молоді, художні виставки та ярмарки виробів мистецтва, конкурси, фестивалі, театралізовані свята, різні видовища. Мета дизайнера – створити яскравий, гармонійний, неповторний образ запланованого заходу. Дизайнери застосовують у проєкті заходу синтез мистецтв та видів дизайну, розробляють фірмовий стиль, інтернет-сторінку з анонсом події, афіші, запрошення тощо. Яка, як ви думаєте, яка роль реклами у проведенні заходу? Чи потрібно його рекламувати?
Потрібно чи не потрібно його рекламувати, той захід? Не потрібно чи не потрібно рекламувати? Чи може просто так хтось прийде?
Потрібно.
А навіщо потрібно? Щоб прийшло більше людей, да? Щоб всі знали, захід буде масовий, буде шоу, буде витрачено багато грошей, зусиль, і всі будуть працювати над цим, звичайно, що потрібно, щоб більше людей про це знало. Значить, дизайнеру необхідно продумати, як адаптувати місце проведення заходу саме для цієї події у процесі розробки проєкту. Виникає потреба у тому чи іншому обладнанні, концертні зали, клуби, центри творчості, телестудії мають стаціонарне сценічне обладнання, а для проведення свят на відкритому просторі будуть тимчасові сценічні конструкції, встановлені на дахах, над сценою трибуни, кріплять освітлення тощо. Тобто різні потрібно обладнують, все повністю обладнують. Беруть там майданчик голий, беруть там голу сцену, беруть там голий зал і, звичайно, що все туди кріплюють і обладнують. Це ж ну, не просто як в театрі там стаціонарно, в кіно там стаціонарно, а для того, щоб створити велике шоу, то його потрібно все це а, обладнати. Е, так. Світло є ключовим елементом дизайну заходів, воно створює настрій, атмосферу події, напрямок освітлення може спрямовувати увагу глядачів та виділяти ключові форми в дизайні. Для освітлення використовують прожектори, лазери, світлодіодні стрічки тощо. Тобто всі різні засоби для того, щоб було шоу було більш феєричне, більш неповторне, більш об'ємне. Так. Кольори підбираються відповідно до ефекту, який необхідно створити для присутніх. Наприклад, для проведення конференцій, навчання використовують світлі нюансні відтінки кольорів або синьо-зелену гаму. Для створення творчої атмосфери рожеву-помаранчеву колір повинен підкреслювати простір, виділяти елементи дизайну. Тобто, що підсилюється кольором, відбувається всяка підсвітка, і для цього сприйняття буде ще краще, ще яскравіше у людини.
За потреби використовуються спеціальні безпечні для людей ефекти: дим, вогонь, фейерверк, туман, сніг, конфеті, мільйонні, ой, мильні бульбашки, які створюють спеціальні генератори. Що там, Віка?
Можна відійти?
Відійди.
Дякую.
Ну, тобто ми можемо спостерігати різні там фаєр-шоу. Були у нас до військових подій, ну, можливо, хтось відвідував, бо були навіть в Добропіллі були ці фаєр-шоу проводилися. Так. Декор має відповідати місцю заходу, він створює атмосферу місця проведення та впливає на емоції, настрій учасників. Неможливо уявити проведення будь-якого заходу без музичного, артистичного оформлення. Ну, таке теж різний декор використовують для підсилення ефекту. Значить, будь-який мистецький, давайте поміркуємо з вами разом, з чого починається мистецький захід, які елементи дизайну на пропонованих прикладах у підручнику тобі здаються естетично привабливими. Будь-який мистецький захід з чого починається? І буде із задуму тему, да, ми придумали? Буде тема, да, якась тема, потім буде задум, буде, і от з цього задуму починається, буде задум дизайнера, і з цього вже далі йдуть вже фінансування, технічні засоби вже використовуються, планування використовується. Які вам якісь сподобалися картинки там в підручнику? Були якісь цікаві? Де ви хотіли побувати? Я не хотіла. Може, на Євробачення відвідати. Глянуть би. Своїми очима. Е, а вам ні? Не йде? Не хотілося. Так що, якщо захід проводиться на території міста, села або на природі, організовують фотозони. Вони зацікавлюють відвідувачів і сприяють просуванню події в медіапросторі. Дизайнер приділяє увагу всім частинам, етапам події, навіть святкове сервірування столів має неабияке значення у загальному вирішенні дизайну проведення заходу. Його виконують з кольорами фірмового стилю події з використанням декору, який відповідає тематиці заходу. Ну, тобто використовуються різні елементи.
А, так. Я думаю, що ви теж, ой, також були на таких заходах, де є фотозони. У нас також на святах і от на випускному я бачила, використовується і на цих, на днях народження також. Так, секрети творчих професій. Кулінарний дизайнер не просто готує смачну їжу, він подає звичайну страву в незвичайній формі. Для цього застосовує карвінг, вирізає об'ємний декор на фруктах і овочах. Такий дизайн робить їжу красивою, чим викликає у людей не тільки апетит, але й позитивні емоції, спонукає їх до споживання корисної їжі, яка в звичайному вигляді не така приваблива. Так, далі. І от у вас... А, давайте з вами, чекаю, буде. Значить, ми зараз з вами подивимося ще е, відеопрезентацію. Щас, а потім з вами до домашнього вже. Відеопрезентацію зараз подивимося. Дизайн масових заходів. Виконаємо вправу. Зараз вам дам вправу. Ми з вами вже вивчили ландшафтний дизайн, ми з вами вивчили. Пропонується поділити ландшафтний дизайн і дизайн масових заходів. Я вам вправу надсилаю. Так, ви мені виконуєте і надсилаєте також, так. Це будуть додаткові бали.
Я все, можна я виведу?
М?
Я все, можна я виведу?
Ну, вийде також. Зробимо ще, ще будемо ще домашнє завдання задавати. А ви, а, ви, господи, ви вийде, думаю. Добре, угу. Так. Сейчас я... Нет. Я сезон. Що, хтось буде ще показувати, ні? Понасилаєте мені?
Я вже надіслала.
Так, я, я бачила. Ага, так, Саша.
У мене ссылка пропала.
Я теж надіслала.
А ссылка пропала? Угу. Сейчас еще раз надішлю. Угу. А, ти пере... я поняла, ти перезайшов. Угу.
Я надіслала в Телеграм.
Угу. Саша, бувай. Саша, ти з нами чи ні? Так, давайте. Спеціаліст. Так, добре. Значить, у вас там буде два таких варіанти, пропонуються вашому підручнику. Створити ескіз фотозони в центрі міста для проведення свята Калаш. І варіант два – створити ескіз сервірування святкового столу у вигляді зверху. Такий. А ну-ка. Далі. А, так, значить, добре. І тепер давайте подивимося на цьому, що у нас на інтерактивному. Так.
Есть. От, ой, сейчас. Дивіться. Тема от у вас є тут теж. Тема двадцять, дизайн масових заходів і подій. Також у вас тут є майстер-класи, як виконати домашні завдання. Я прикріплю вам сюди. На дошку. Сейчас у меня последнее число. На нашу дошку прикріплю сюди. Так, і останнє давайте. Так, ми з вами теж вивчили, що це таке дизайн подій сьогодні. Це широке коло заходів з оформлення дизайнером різноманітних заходів. Далі карвінг кулінарний – це мистецтво різьблення по фруктах і овочах для створення з них складних об'ємних композицій. Діти, дякую за участь вам в уроці. Дякую за увагу. Буду вас відпускати. Чекаю на ваші роботи.
До побачення.
До, до побачення.
До побачення.
Я все, можна вивести.
Можна. А, ну, сейчас, а, мені зупинить презентацію. Давай, виводь. Угу. Mm. Молодець, молодець.
До побачення.
До побачення.